Середницький Євгеній, я адвокат, і ви на моєму каналі. Вибачте за довгу паузу, ви просили, і я нарешті знову виходжу в прямі ефіри. Надіюсь, це буде більш частіше, чим останнім часом, тому що накопив багато інформації, якою хочу з вами поділитися, розвіяти якісь міфи, зняти занепокоєння. Тому, будь ласка, підписуйтесь, якщо цікаво те, чим я займаюся, також ставте свої вподобайки. І, звісно, на початку трансляції, як і завжди, попрошу вас поставити плюс, якщо все добре з картинкою, зі звуком. Якщо маєте технічні проблеми, ставте мінус, будемо розбиратися. Але хочу зазначити, що це прямий ефір і можуть бути якісь там потріскування або перепади з інтернетом. Майте це, будь ласка, на увазі. Діліться цією трансляцією, тому що сьогодні буду розповідати вам про індексацію пенсій, про податкову систему і про своє бачення нинішньої ситуації, яка складається в Україні. Дякую, що приєднуєтесь. Ну що ж, не будемо довго вступати, перейдемо до найцікавішого. Зараз звертаюсь до наших пенсіонерів і хочу повідомити приємну новину. Кабінет міністрів, в свою чергу, вже затвердив відповідну постанову Кабінету міністрів, якою передбачив індексацію пенсій на рівні 11,5%. Багато це чи мало, складно сказати. Як на мене, звісно, це мало, тому що розмір мінімальної надбавки не може становити менше 100 гривень. Але що таке зараз 100 гривень? Самі ми розуміємо, що на 100 гривень майже нічого не купиш. Тому, будь ласка, пишіть, будь ласка, ваші думки стосовно індексації. Також, що хотів би сказати і на чому наголосити. Верховній Раді зареєстрували законопроект про внесення змін до бюджету України на 2025 рік. Трохи про це поговоримо, більш детальніше можете переглянути мої попередні відео про збільшення мінімальної пенсії. Багато хто писав в коментарях саме про те, що це знов якісь недоречності, це все брехня, що, мов, я балабол і таке інше, але можете перейти на сайт Верховної Ради і саме засвідчитись, що є такий законопроект. Звісно, його ще, на жаль, не прийняли. Добрий день вам. Пишіть запитання свої, я постараюся на них дати відповідь наприкінці, щоб не переривати нашу трансляцію. Всім гарного дня, а я продовжую. Так, мінімальна пенсія становитиме, відповідно до вказаного законопроекту, 7 тисяч гривень. Брехня це чи реальність, будемо з вами за цим спостерігати, тому, будь ласка, Тримаю руку на пульсі, якщо цікаво, знову наголошу на тому, чому варто підписуватися. Не тому, що я хочу ваших лайків, хочу шаленої популярності, а тому що я хочу розповідати детальну інформацію, розвіювати міфи і таке інше. Що ж до мінімальної пенсії, на даний момент вона становить дріб'язок просто, це 2361 гривня, і ви розумієте, що якщо індексація буде на рівні 11,5%, то це взагалі нічого, враховуючи, що, як на мене, інфляція в країні становить не менше як 14, 15, а може навіть і більше відсотків. Але як ми можемо повпливати на цю ситуацію? Ми можемо створювати петиції, ми можемо випускати такі ролики, ми можемо коментувати. Чи можна оскаржити неправильний розрахунок пенсії? Звісно, можна оскаржити все, більш детальніше буду розказувати вам далі, точніше наприкінці цієї трансляції. І щоб закінчити вже мінімальні пенсії, збільшення соціальних стандартів, ми можемо на це все впливати. Оксана Павловська, де вони гроші будуть брати на підвищення пенсії з простих громадян. Про це якраз я хотів далі розповідати. Дякую за уточнення. От і далі. Як ми можемо на це впливати? Ми можемо випускати такі відеоролики, ми можемо їх коментувати. Вибачаюсь, запускаю свого помічника. Мій кіт хотів теж поучаствувати в прямій трансляції, тому що пенсія його також цікавить, як і збільшення соціальних стандартів мінімальної заробітної плати. Що хотів ще сказати? Тиснути треба на владу в законний спосіб, говорити про це, де брати гроші. Де брати гроші? <laughs> Я вам зараз розкажу, грошей в Україні вистачає, але якщо ми будемо боротися з корупцією, якщо ми будемо фіскалізувати перевезення, хоча б почнемо з перевезення. Ринок перевезень значний, великий, всі знають, особливо в Київській області, хто проживає і кожен день добирається до Києва на роботу, навчання, платить шалені кошти за перевезення, але не всі ці кошти фіскалізовані, ніхто фіскального чеку не надає. Тим самим нічого, грубо кажучи, і не порушуючи, тому що в транспорті можна не встановлювати касові апарати і таке інше. Тому необхідно приймати відповідні зміни, щоб всі ці кошти надходили до державного бюджету. Так само збільшувати контроль за цими перевезеннями. Так, багато водіїв працюють в нереальних умовах, і це все потрібно висвітлювати, з тим це потрібно боротися. Тому вимагайте, будь ласка, талон під час проїзду в транспорті і в громадському. Я розумію, що багато їх надруковано, ну, чесно кажучи, на туалетному папері, але якщо нічого не робити, І не встиг запитання прокоментувати, якось змінилося налаштування Ютубу. Тепер навіть обіцяв вам коментарі. А, можна дивитися, забувся, що в мене з собою є додатково планшет, де я можу це все переглянути. Тому не переживайте, все під контролем. Хоч я й трохи динозавр з технікою. Як це все впливатиме? Та це все впливатиме прямі надходження до бюджету. Можливо, треба зменшити деякі податки, щоб збільшити кількість надходження їх до бюджету. А так як збільшили військовий збір з 1,5% до 5%, тепер багато бізнесу закрилося. В попередньому відео, тому переходьте, дивіться, вже казав, що за даними державної статистики близько 61 тисячі ФОП після цього закрилися, тому що було скасовано багато пільг, повернули знову у 2025 році сплату ЄСВ. Отака от ситуація на даний момент. Тому де брати гроші? Треба реформувати податкову систему, треба зменшити кількість керівних посад, особливо в державних органах і органах комунальних всяких служб і підприємств. Оскільки я от недавно був в одному райвідділку, там стенд висить, в райвідділку поліції по справах своїх клієнтів. Якщо я не помиляюся, у міністра тільки МВС 6 чи 7 заступників. Я не розумію, навіщо стільки, якщо ще є окремо кожен департамент, а в цьому департаменті є керівники цих департаментів, а у них є свої заступники. Я не розумію, невже у нас покращилася, точніше, побороли криміногенну історію і зменшилась кількість злочинів? Ні, їх, на жаль, з кожним днем все більше і більше. Ну, так, наші правоохоронці працюють, да? Не можна сказати, я взагалі не люблю, коли навіть мої колеги починають ображати і працівників правоохоронних органів. Да, багато з них корупціонерів, але всі ми знаємо презумпцію невинуватості. Да? Допоки рішення відносно вказаної особи, а в даній ситуації це обвинувальний вирок, не набере законної сили, ми не можемо на когось вішати якісь ярлики. Якщо комусь відомі якісь факти незаконних, кримінальних правопорушень, звертайтесь до правоохоронних органів. Не треба займатися цим популізмом, де брати гроші, що всі злочинці, всі корупціонери. Ні, це не так. Зменшимо кількість керівників державних органів, особливо в державному секторі. Це Укрзалізниця, Укрпошта. Там члени правління в державних банків отримують величезні гроші, Нафтогаз.
Реформа податкової системи, я вже про це наголошував, вкотре наголошую. Фіскалізувати повністю всі операції. Мені таксисти, я буду зараз глушити рибу, як Арестович на Дунаї, і повністю все це висвітлювати. Шановні, ви мене просто дістали. Війна продовжується, гинуть люди, гинуть наші військовослужбовці, наші захисники, не вистачає чогось. Ми постійно надіємося на якусь підтримку за кордону. А коли ми вже самі станемо суб'єктними, коли ми почнемо боротися з цією тотальною корупцією, коли почнемо вже справедливу і пенсійну реформу, і реформу податкової системи. Багато чеків, перевіряйте, будь ласка, шановні, можете саме в цьому пересвідчитися. Вони всі липові, не фіскалізують багато всяких торговців повністю всі ці операції. І з деякої частини я їх розумію, тому що виплачувати величезні заробітні плати вони не можуть офіційно, вони плачуть мінімальну заробітну плату. Тому що велике навантаження ЄСВ – це єдиний соціальний внесок на зарплату становить аж 22%. Це величезна сума, але це ні в коєму випадку нікого не виправдовує. І тому, де брати гроші на пенсії, де брати гроші на збільшення соціальних стандартів, ну, звісно, давайте фіскалізувати всі операції, давайте справедливі податки. Я виступаю за зменшення ЄСВ. Є така крива, навіть в економіці, постійно забуваю, вона названа в честь одного економіста, який її, значить, і обґрунтував, що зменшення податків навпаки збільшує надходження до бюджету. Крива Лафера, от мені дружина за лаштунками ефіру прямого підказує. Розумієте, можете детально з нею ознайомитись. Це не я придумав, це прописні істини, про які говорять в тому числі Арестович і багато інших, значить, фахівців і в економічній, і в воєнній галузі, і в юриспруденції. Мене теж викликає багато питань стосовно наших нормативно-правових актів, які вони двоякі стандарти викликають під час їх трактування. Розумієте? Тому є над чим задуматися. У мене все на сьогодні, але наприкінці, як обіцяв, пройдуся по вашим запитанням. Їх небагато, але вони є. Чи можна оскаржити неправильний розрахунок пенсії? Так, звісно, можна його оскаржувати. Можна писати про перерахунок пенсії, звертаючись навіть в електронному вигляді до пенсійного фонду, а потім уже, звісно, звертаючись до адміністративного суду. Але для цього мають бути, значить, відповідні підстави. Якщо маєте пільги, звертайтесь до безоплатної правової допомоги, щоб не платити шалені кошти в тому числі і адвокатам у пенсійних справах. Далі, де вони гроші будуть брати на підвищення пенсії? З простих громадян. На жаль, з простих громадян, але я як мінімум 3 чи 4 навіть підстави навів. Я знаю це, ну, я їжджу в таксі, читаю газети, які лежать так само на полицях супермаркетів, в парках. І там пишуть багато, так, я вже не говорю про те, що використання, я сьогодні розговорився, але я обіцяв вам треш, я його буду розказувати, але я не хочу нагнітати, я не хочу на цьому негативі пробитися і стати топ-блогером. Я хочу заспокоїти, я хочу змін в цій країні. Зараз забув, що хотів сказати. Стосовно умов праці наших українців, заробітна плата платиться в конвертах, люди працюють по 250 годин на місяць, отримуючи всього-навсього 20 тисяч гривень, а хтось навіть і цієї суми не отримує. Про які можемо ми з вами говорити потім збільшення економічних умов, тому що люди затуркані, люди втомлені, вони сутками працюють, плюс тривоги, плюс багато людей мають родичів, які зараз захищають наші інтереси, нашу країну, нашу батьківщину. Вони втомлені і так отримують негатив, який з кожного екрану. А тут ще й повинні працювати по 200, по 250 годин на місяць. В яких умовах? Зазвичай роботодавці навішують стільки на них обов'язків, що це просто кругом голова йде. Треба бути і продавцем-консультантом, і маркетологом, і бухгалтером, і видаткові ставити на облік разом з товаром, і значить, обслуговувати клієнтів, і бути мерчендайзером, розкладати це все. Ну, це просто нонсенс, як на мене. Що думаєте, пишіть стосовно цього все в коментарях. Далі, як впливає переїзд за кордон на виплату пенсії? Виплати пенсії можуть припинити у зв'язку з цим. Звісно, є відповідні двосторонні угоди з іншими державами. Якщо вони підписані з цією державою, то проблем не має бути. Але зважайте, будь ласка, на це. Далі. Як передати накопичення у спадок? Я так розумію, накопичення пенсії. На жаль, поки реформу не буде проведено, поки солідарну систему пенсійну не змінить накопичувальна, ми не можемо говорити про отримання пенсії у спадок. Можна перейти потім на пенсію другого з подружжя, якщо сталася трагічна історія і хтось помер із подружжя, якщо вона більша за пенсію, яку отримує той, хто пережив. Але там не вся сума, на жаль. Ну, такі от реалії.
Та ніхто такі пенсії не буде платити не з нашим щастям. А я вимагаю, щоб платили. Багато є грошей, треба податкову реформувати, треба відслідковувати. Тому що багато людей не мають доходу, купляють собі елітну нерухомість, елітні авто, при цьому не сплачують майже податків, доходи в них ніхто не перевіряє. Тому ще одна пропозиція від мене – це запровадити обов'язково загальнодержавне декларування для всіх громадян України. І тоді хай там НАЗК перевіряє державних службовців, податкова перевіряє інших громадян України. І ми з'ясуємо, звідки беруться кошти, які бабусі стають мільйонерами, які брати, сестри, батьки, діти отримують від своїх державних службовців, родичів подарунки і навпаки. Ну, у мене була вся інформація на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, якщо вам подобається те, чим я займаюсь. Ставте вподобайку вверх і коментуйте цю трансляцію, бо, звісно, багато чого не розказав. Ну і слідкуйте за моїми, можливо, майбутніми трансляціями. Я буду їх оголошувати заздалегідь. Бережіть себе. Зараз нагадаю, що збільшується захворювання на грип, і це не дивно, погода стала трохи теплішою, люди почали менше вдягати теплого одягу, а потім трохи промерзають, коли чекають транспорт, особливо після тривог, і застуджуються. Тому бережіть себе, менше солодкого, менше спиртних напоїв, всього вам найкращого, до побачення.